У Житомирській обласній бібліотеці для дітей почали Шевченківський рік. До 200-річчя Кобзаря тут відкрили виставку та презентували унікальне видання «Український щорічник». Книгу бібліотека отримала за третє місце у всеукраїнському конкурсі «Краща бібліотека року». На кожній сторінці тут твори та малюнки Тараса Шевченка, а також події, які трапились з ним в цей день.
І тут ще є таке дуже цікаве відведені сторінки матеріалу для того, щоб записати, що я зробив сьогодні для України. От сьогодні ми для України, для наших українських дітей, для нашого майбутнього покоління проведемо театралізоване відкриття книжкової виставки, яка називається «У струнах серця Тарас Шевченко».
Школярі про біографію Шевченка знають багато. Його творчість їм подобається. Кажуть, на прикладі Кобзаря вони навчаються, як любити свою батьківщину.
Мы учили на уроках украинской литературы очень много его произведений, віршів, ну, стихотворений. И мне очень нравится «Заповіт».
Він змінив історію України, він додав якоїсь іскри до нашого життя.
Його творчість мені подобається у піснях та малюнках.
Мені подобаються дуже його вірші.
Олександра Степанчук з 25-го ліцею написала власний вірш, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Дівчинка вже 2 роки займається у літературному гуртку «Молода надія» та мріє відвідати місце поховання Кобзаря.
Привезли мене у Канів мій дідусь з бабусею, на Чернечій на горі Кобзарю вклонюся, до Тараса, до могили піднімусь по сходах, помилуюсь, як Дніпро несе гордо води. Сам Шевченко те Дніпро називав у творах і широким, і могучим, наче синє море.
За словами директора бібліотеки Ольги Лепілкіної, заходи, присвячені Тарасу Шевченку, будуть проводитись протягом всього 2014 року.